Всім привіт! 3 роки тому я посадив кілька яблунь. І в цьому році вже почали з'являтися перші плоди. Ось результат моєї діяльності. В цьому році яблуня вродила десь приблизно 7, 8, можливо 9 яблук. Ось два з них залишилось, одне таке невеличке, одне побільше. На жаль, я не пам'ятаю, який сорт, вам зараз не скажу, але воно таке дуже соковите. Це зимовий сорт, добре лежить, соковите, солодкувате на смак. Така легка кислинка, але більше солодкого. Дуже запашне і гарне на вигляд. Взагалі мене це дуже мотивує, дуже подобається процес, коли ти весною або осінню саджаєш деревце, воно невеличке, за ним доглядаєш, а потім через якийсь там рік-другий воно починає приносити плоди, ти ці плоди їсиш, ділишся з рідними, з незнайомими, або з знайомими людьми, з друзями. Ну, взагалі це супер відчуття. Хто садив дерева, знає. Хто не садив, рекомендую спробувати. І ось зараз воно таке на вигляд червоне, з невеличким якимось нальотом, таким восковим. Зараз я протру це яблуко, і ви побачите, наскільки воно гарне, який воно його товарний який вигляд. Супер! Клас!